шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності, запроваджений у зв'язку із ухваленням ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Декларації принципів терпимості, в основу якої закладено положення, проголошені в Загальній декларації прав людини. Толерантність – це повага до людської індивідуальності, визнання основоположних прав і свобод людини, прийняття та правильне розуміння різноманіття культур та форм самовираження, принципи рівності та недискримінації, закріплені в міжнародному та національному законодавстві, згідно з якими всі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Як гадаєте, наскільки добре ви знаєте цю тему? Давайте перевіримо ваші знання у нашій вікторині. За кожну правильну відповідь – один бал. Поїхали! Перше запитання. Коли відзначається День толерантності? шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності. Друге запитання. Оберіть правильний варіант відповіді. Критерій толерантності, що полягає у володінні однаковими правами та можливостями. А. Рівноправність. Б. Свобода віросповідання. В. Взаємоповага. Г. Право на відмінність. Д. Співробітництво. Правильна відповідь А. Рівноправність. Третє запитання. Критерій толерантності, що полягає в участі у будь-якій спільній справі, у спільній діяльності. Правильна відповідь Д. Співробітництво або співпраця. Четверте запитання. Критерій толерантності, що виявляється у доброму відношенні один до одного. Правильна відповідь В. Взаємоповага. П'яте запитання. Принцип толерантності полягає у прийнятті можливості існування інших релігій. Звичайно, це Б. Свобода віросповідання. Шосте запитання. Принцип толерантності, який полягає у прийнятті іншої людини такою, якою вона є. Правильна відповідь Г. Право на відмінність. У світі багато культур, тому існують різні національні костюми. Спробуйте знайти пару. Кожна правильна пара – один бал. Сьоме запитання. Правильна відповідь – Шотландія. Восьме запитання.
Правильна відповідь – Японія. Дев'яте запитання. Правильна відповідь – Індія. Десяте запитання. Правильна відповідь – Україна. А зараз наступне завдання, у якому ви повинні згадати прикметник на запропоновану літеру, який пов'язаний з толерантністю. Одна буква – один бал.
Немає прикметників, які починаються з м'якого знаку. Тому з вас посмішка. Посміхнись та отримай один бал. Скільки у вас вийшло балів? Напишіть в коментарі. Давайте запам'ятаємо, що якщо дитину постійно критикують, вона вчиться ненавидіти. Якщо дитину висміюють, вона стає замкнутою. Якщо дитину хвалять, вона вчиться бути шляхетною. Якщо дитину підтримують, вона вчиться цінувати себе. Якщо дитина росте в докорах, вона вчиться жити з почуттям провини. Якщо дитина росте в терпимості, вона вчиться розуміти інших. Дитина росте в чесності, вона вчиться бути справедливою. Якщо дитина росте в безпеці, вона вчиться вірити в людей. Якщо дитина росте у ворожнечі, вона вчиться бути агресивною. Дитина росте в розумінні і дружелюбності, вона вчиться знаходити любов у цьому світі.